До Ічні з робочим візитом завітала представниця мерії французького міста Avranches Єлизавета Грекулова. Триденний візит – це початок безпосереднього знайомства партнерів з громадою перед підписанням меморандуму про співпрацю.
З пані мер Оленою Бутурлим ми познайомились на конгресі мерів Франції, яке проводилось двадцять другого — двадцять четвертого листопада. Це оскільки це мі-, це організація, цей конгрес, він дуже популярний, дуже, туди приїжджає до десяти тисяч мерів кожного року, лише французьких. Власне, багато мерів приїхало. Зокрема, от Давід Ніколя, в мерії якого я проходила влітку стаж, і в мерії якого я працюю, в місті Avranches, я працюю для українців приїжджих, я організовую для них усі адміністративні справи, допомагаю з перекладами. От, і так, тому я дуже в хороших стосунках якби, з мерією. І, і він зацікавлений був дуже орган-, встановити контакт з українським містом.
У програмі зустрічі спілкування з колективом Ічнянської міської ради, знайомство із культурною та мистецькою спадщиною.
Ми маємо на меті надавати фінансову, я думаю, можливо, теж матеріальну, генератори. От всі проблеми актуальні нас цікавлять. І, власне, для цього я приїхала, щоб побачити реальну ситуацію, щоб краще можна, можливо було передавати це організаціям місцевим в Нормандії, в, в, у Франції, щоб легше було доносити це.
Французька гостя відвідала село Крупичполе, де побачила жахливі наслідки російського вторгнення, та відзначила той факт, що громада намагається оперативно вирішувати проблеми постраждалих сімей. Другий день візиту був зосереджений на економічній сфері. Пані Єлизавета відвідала два бюджетоутворюючі підприємства громади. Міський голова Ічні Олена Бутурлим має надію, що ця важлива зустріч стане надійним фундаментом тривалих партнерських взаємин. Підписати меморандум про співпрацю ічнянці планують уже в січні та очікують на приїзд очільника французького міста Avranches Давіда Ніколаса.